Я, чоловік і мої діти, 8 дітей. І хочеться вроді і на батьківщину чехів, там, де прадіди пішли. Вона завжди розповідала про свого дідуся, який прийшов з Чехії. А моє дитинство було яскраве. Завжди, що хотіла, те дозволяли батьки робити. І так склалася доля, що у мами теж 5 дівчат і один син. То я з багатодітної родини, і теж у мене багатодітна родина. Мама з татом працювали зразу на заводі «Прожектор», а тоді вже перейшли в колгосп, то так і з того виживали. Худобу де тримали і все. А моя родина складається в даний час з 10 чоловіків. Це я, чоловік і мої діти, 8 дітей. Старша донька в даний час поїхала навчатися у Чехію, а син уже відучився в нас на будівельника, інженер-будівельник. В даний час ось прийшла йому віза, він їде в Германію на заробітки, робоча в його віза прийшла, а допоїде туди працювати дочка, навчається в Київському національному університеті дизайну і технологій, будівельне машинобудування. А ці менші четверо ходять у школу, у Малозубівщинський ліцей, а найменший в садочок «Берізка», дошкільний заклад у нас в селі. Чоловік із цього села, він тут народився і проживав, і проживає. Його батьки теж чехи, і вони корінні, вони тут проживали, на жаль, вже померли. Тут моя тітка проживає в Малій Зубівщині, я до неї приїжджала, і так ми з ним познайомилися. А я сама родом із Малинського району, села Малинівки. Получається, я навчалася в школі, а всі казали, що ми неправильно розмовляємо. Але так якось нам не було соромно, ми з однокласниками завжди спілкувалися на чеській мові на перерві, хоч українські діти нас не розуміли, але потім уже й питали, як це слово називається, як це, зразу вони сміялися, потім уже так почали приймати так, як треба, цю мову. А як уже в 92-му році перший виїзд в Малинівці був, то навіть дуже багато однокласників, тих, що були з українських родин, теж поїхали, то в них, як з'ясувалося, то теж мали чеське коріння. Розповідала про бабусю. Вона завжди, завжди розповідала, як я була дуже-дуже маленька, вона завжди розповідала про свого дідуся, який прийшов з Чехії ногами, і, виходить, йому було на той час, ой, 50 чи що, 32 роки в них різниці було. Вона в його пішла працювати як наймичка. Він тримав свій завод, свій магазин і виробляли ковбасні вироби, і продавали все, а вона там працювала як наймичкою. Тоді його дружина померла, і він їй запропонував, щоб вона залишилася так, як вона вже все знала, де що лежить і як працювати, то запропонував їй одружитися. Ну, і мама неї зразу була впроти, що це він старший на 32 роки, але потім згодився. І в них ще народилося четверо діток. І хоч велика різниця в віці була, але вони мали щасливу, гарну родину. Вони вийшли весною, а прийшли осінню. Їм надали дозвіл, щоб йшли собі землі, брали і обробляли, і розвивалися. А були в нас і пісні були, і традиції були на веселе вано, це була як щедрий вечір теперішній наш. Завжди готувалися і пекли калачі, і все, все, все найкраще готувалося, на стіл подавалося. І пісні теж дитинства, бабуся часто колискову співала нам, щоб ми засинали, то дитинство то завжди вредне, не хочемо <laughs> слухати, але нас силою вкладали спати, щоб ми спали, але ми довго не спали, ми все одно взаді за нею бігли. Я завжди питалася, все допитувалася, але щоб в той час я могла ще писати, то краще, щоб записала, то краще воно пам'яталося. А то мені тоді було на той час 4 роки, як бабуся. Все, ну, такою вона померла, то мені було десь років 5-6, ще до школи, як я не йшла, але я ще не вміла не писати, ні нічого. Зараз я й шкодую, що ніхто не записав і ніхто не зберіг традиції і цієї розповіді. А мій чоловік теж чех, і виходить, що він теж його дідушка, прадідушка, прийшов теж сюди і теж прожив, теж прийшов із Чехії ногами і теж проживав, мав свою землю отримав, і ліс весь вони викорчували і зробили землю, щоб вона була родюча. І хміль теж, ну, привезли з собою хміль, паростки хмелю, сад, вони все робили. Я працюю в будинку культури села Мала Зубівщина, директором будинку культури за сумісництвом бібліотекар. Проводимо різні заходи для дітей, для дорослих. Ось робили 151 рік нашого села Мала Зубівщина. А по бібліотеці видаємо книги і різні цікаві виставки проводимо, і різні теж заходи разом із культурою. У нас ситуація в селі хороша, діти у нас співають і танцюють. У нас в школі теж працюють педагоги і теж з дітьми займаються цим всім. І заходи теж проводять цікаві і різні. Беруть діти книжечки, заходять, читають і різні беруть і теми по шкільному. Ну, фонд у нас застарілий, потрібно шукати більше в інтернеті, то в бібліотеку імені Островського їдемо і замовляємо.
роздруковку. Я вийшла працювати в 2019 році і почала створювати цей музей. Музей організовую я, так як хочу об'єднати чеську і українську культуру, так як я голова чесько-української спілки села Мала Зубівщина. І хочеться відродити культуру чеську, так як тут проживали чехи, які уїхали 30 років у Чехію у зв'язку з Чорнобильською трагедією. Приносять і люди, і діти приносять, і з інших районів мені звозять теж експонати, і всі, всі цікаві ми беремо і зараз створюємо цей музей. І зараз іще шукаємо, і нам по інтернету дала оголошення, і по інтернету дуже багато то теж відгукнулися люди і приносять і вишивки, і все. Люди відгукуються з радістю. Я прошу, щоб не викидали, до краще принесіть і подаруйте його в музей, цю річ. Нехай збережеться, щоб пам'ятали діти наше прошле, наше минуле. Ну, вони всі, всі, всі стають улюбленими, тому що їх люди дають з душею і свою цінність віддають, відривають від себе свою часточку своїх предків, що їм колись подарували, дали, то вони дають все в музей, щоб воно далі зберігалося. І діти теж шукають експонати, і таку питають і в школярів, і перепитуються, теж допомагають його приносити. Щоб культура не занепадала, а щоб її пам'ятали, щоб історія ніколи не вмирала. А залишилися в нас, вони колись вечорами сиділи і робили таке нецування. Таке, як вишивка, вирізали і робили це все вручну. Це була дуже клопітка робота, і вона в нас залишилася, і я її дуже ціную, цю роботу, що вони її мали, і так зберігаю її. А колись це село було чеське, тут взагалі проживали чехи. А потім уже як цей Чорнобиль, ця трагедія сталася, то вони виїхали в Чехію, їм пропонували виїзд, так як вони корінні і мають коріння, то вони поїхали і село залишили. Ну, село, як тоді чехи проживали, воно було дуже, дуже гарно, воно було на рівні, навіть обласного значення, воно було зразкове. Тут в будинку культури був і симфонічний оркестр, і духовий оркестр. Симфонічний оркестр був один єдиний на всю Україну сільський, що іменно із села був. І духові оркестри було, був дорослий, був і менший. Менша молодь теж, всі виходці, ці чехи, вони мали свою можливість, і так вони грали і робили свята. І тут святкувалося свято Вацлава. Це було дуже таке, як престольне свято в селі, де проживав Вацлав, доходили під вікна і грали, і Йосипа тут теж празднувався, теж його вигравали музики.
І люди жили дружно і завжди м'ясопусти робили до всією родиною. Ну, а в селі взагалі все були родич на родичу, всім селом получалося, що гуляли. Весілля теж колись гуляли тільки ночі, тому що всі були на роботах, всі були зайняті, вони тільки дбали і працювали, і завжди все хотіли, щоб було якнайкраще у кожного. І кожен дбав, і всі були господарські. Потім був у нас теж збудований будинок із першої цегли, яку виробляли в нас у селі Мала Зубівщина. Навпроти був, так сказати, завод, Мур його звали. І цей будинок називали, якщо скажуть, що Мур, ну так всі знали, де він зроблений. Це саме перша цегла, яка вироблялася в нас із глини, був ставочок там, і цю глину червону добували і робили з неї цеглу. І дуже багато будинків тут збудовано із нашого місцевого кирпича. Я як вийшла заміж, так і залишилася. Тут проживаю вже 24 роки, а вже 25-й рік пішов, що тут проживаю. Якось так не замислилася, щоб змінювати життя. Все в нас в цьому селі влаштовує. Школа дуже хороша, і діти з задоволенням навчаються. Діти цікавляться чеським всім, що нас зв'язує, і допитуються, чому ми ще не уїхали. Кажу, ну, такий час був, що не насмілилися в той час їхати мої батьки, і так ми залишилися тут проживати. А старша донька, вона більш почала захоплюватися. В 3 роки вона навчалася в Києві курси чеської мови, і в той період вона якраз і навчалася в авіаційному національному університеті на хіміка-технолога, і за сумісництвом брала собі ці курси платні, і сама себе вивчила, і так, щоб їй було цікаво, вона дуже зацікавилася цією країною. Ми їздили з нею в Прагу дивитися, їй це сподобалося, каже: мама, я хочу, щоб в мене був ще міжнародний диплом. Ну, кажу, їдь, доцю, як хочеш так. Розучуємо, ну, чеський язик, хоч дітям зараз, ну, важче зрозуміти, тому що вони йшли в школу, то ми з ними на українській мові спілкувалися, щоб їм було легше. А то я пам'ятаю себе в дитинстві, що вдома з нами розмовляли на чеському язику, а прийшли на чеській мові, а прийшли в школу, то там геть українська мова була, вона нам як чужа, то нас перевчали, щоб ми знали і українську мову, і чеську. То вдома ми спілкувалися на чеській мові, а в школі вже і везде до української мови. Ми печемо колачі по-чеськи за рецептом бабусі, прабабусі. Поїхала в Прагу, була моя мрія з дитинства побачити Прагу. Думаю, там прадідушка прийшов оттуда із тих країв, думаю, треба глянути. В 45 років моя мрія здійснилася, я полетіла туди і подивилася на ту Прагу. Хоч живу і на Україні, але я себе вважаю чешкою. Так якось склалося, що я чешка, і я цим горжуся. Я не кажу, що я там так, ну, що я лякаюся чи що. Ні, я цим горжуся, що я чешка, і діти, що чехи мої. А може надалі колись, може їх судьба, може доля їх складеться, що може дочка поїхала, то може і теж ми туди переїдемо по можливості.
Україна для мене це вже все виходить, <laughs> все життя тут прожив 46 років, до вже із дитинства самого до України, до так як ну, прикипів і до України, і так, і хочеться вроді і на батьківщину чехів, там, де прадіди пішли, але якось так іще немає тої такої, щоб поїхати, щоб все кинути. Не вистачає мужності, так сказати, <laughs> щоб залишити все.